Несподіване горе увірвалось в родини 9 тернополян. У вівторок близько 4:30 ранку поблизу села Порохня Волочиського району Хмельницької області на автошляху Стрий-Тернопіль-Знам'янка сталося зіткнення вантажного автомобіля МАЗ із маршрутним мікроавтобусом «Фольксваген». У результаті ДТП загинув водій та усі 8 пасажирів мікроавтобуса, мешканців Тернополя. Водія вантажівки доправлено до лікарні.
Попередніми даними, водій автомобіля МАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen. Внаслідок пригоди 8 пасажирів і водій, які знаходилися в автомобілі Volkswagen, загинули на місці пригоди.
Обставини трагедії розслідує спеціально створена комісія Тернопільської облдержадміністрації.
Не з вини наших водіїв, а з вини хмельничан, які виїхали 4:30 ранку на зустрічну полосу, і наш мікроавтобус не міг вже нічого зробити. Це жителі всі Тернополя, 9 чоловік, серед них в основному жінки. Є один молодий хлопець 92-го року, і водій теж молода людина.
Восьмеро загиблих були підприємцями Тернопільського центрального ринку і їхали за товарами на оптовий ринок у Хмельницький. Сьогодні їх торгові місця зачинені. Страшна звістка шокувала продавців ринку.
Разом сусідка торгували. Могла я бути на тому місці, я мала їхати теж, думала, чи в суботу, чи вівторок, іменно тим бусом. Трагедія велика, в голові не вкладається, то все. Як могло так статися? Практично, що кожного ми на вигляд знали, хоча решту біля нас не торгували десь далі, ну, але та як їздилося, то знали ми на вигляд практично всіх.
Остаточну причину дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. За попередніми неофіційними даними, водій вантажівки заснув за кермом. Витрати на поховання та допомогу сім'ям загиблих, як повідомив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, бере на себе власник вантажівки. Обіцяє допомогу рідним і місцева влада. Міський голова Тернополя Сергій Надал, члени виконавчого комітету і депутатського корпусу висловили щире співчуття родичам та близьким загиблих і нададуть всю необхідну допомогу при транспортуванні та похованні. Про це йдеться на офіційному сайті міськради. Телеканал ІНТБ розділяє біль і гіркоту втрати з рідними загиблих.